Ми сьогодні відспівали поклони, завтра, мабуть, будуть ноги боліти. Але ми читали такі слова: з чого почну оплакувати вчинки окаянного життя мого? Який початок положу я, Христе, нинішньому риданню, але як милосердний, подай мені слези умоленності. З чого я поклу, покладу початок мого покаяння, моєї поправи, мого життя? Так, дорогі, дуже важливо це. Дуже важливо в нашому житті мати покаяння. Слово покаяння з грецької означає метаноя, зміна, зміна мого життя. Без зміни, дорогі мої, нічого доброго не буде. Без зміни інколи проблеми один між одному, як є, так і залишаться назавжди. Назавжди залишаться, дорогі мої, наші характери, наші принципи, наш егоїзм, наше самолюбство, воно завжди залишиться, тому що нема зміни. Я який був, такий залишився. І ми багато читали, багато співали сьогодні з канону і бачимо, як святий Андрей Критський нас вчить, щоб ми прислухалися до прикладу і в Старому Завіту, і в Новому Завіту. Що стається з людьми, які не хочуть мінятися? Що стається з людьми, які живуть у своєму беззаконню? Що стається з людьми, коли вони поступають дорогою блудного сину? А це є Боже прокляття і Божий гнів. Ось чому, дорогі мої, властиво сьогодні скільки горя і скільки страждання. Ось чому, дорогі мої, сьогодні властиво і скільки зла. Чому є зло на світі? Тому що людина відійшла від джерела добра. Чому вона має бути доброю? Чому вона має бути справедливою? Чому вона має бути чесною, не красти, не вбивати, не робити корупцію? З якої радості? Просто так? Справедливості? Так, воно то має бути. Але її нічого не мотивує робити справедливо. Її нічого не мотивує робити так, як їй добре. Її мотивує тільки те, що їй вигідно. Її мотивує тільки те, як їй добре. Ось, дорогі мої, без початку покаяння, без початку зміни в нашому житті Воно залишиться назавжди. І завтрашній день чекати, що він буде чимсь ліпший, скорше всього не буде ліпшого. Бо людина все більше і більше віддаляється від Господа Бога. Людина все більше і більше стає жорстокою, егоїстичною, самолюбною. Ось, дорогі мої. Але тут є одна суть. Все ж таки, так, я жалів за гріхи. Так, добре. Я хочу змінитися, стати кращому, бо бачу свої плоди. Це властиво, дорогі мої, побачити свої вчинки, що ти робиш. Якщо ми не побачимо, що зло є зло, це нічого нам, ми будемо думати, що так треба. Бо так всі роблять, і я теж роблю. Треба бачити, що зло є зло. Треба аналізувати, які плоди, до чого воно веде, щоби знати, де є добро. Ти не знатимеш, де добро, якщо не знатимеш, що є зло. І навпаки, не знатимеш, що таке зло, якщо не знатимеш, що таке добро. Які це є добрі вчинки, які це є добрі поступки. Ти маєш їх порівняти, проаналізувати. Для того Господь Бог дав нам розум, щоб ми думали, щоб ми бачили, аналізували, робили висновки. Ось тоді, дорогі мої, можна побачити багато речей інколи у собі злого, які ведуть до зла. І інколи не раз чуєш, як страждає жінка, страждає чоловік. І небагато треба, щоб вони щасливо жили. Інколи небагато. Змінися, поміняйся, не роби ось цього. І все. Але ні, це майже неможливо, тому що вони не бачать, що то є зло. Вони думають, що так має бути, що вони праві, що вони є, що на, на їхній стороні правда. Ось, дорогі мої, і не бачити своїх плодів, не бачити, до чого воно веде. І властиво, дорогі мої, ось я хочу помінятися, ось я хочу змінитися, з чого нам треба починати? І це найголовніше, з якого фундаменту? Що треба найперше, над чим працювати? А це є, дорогі мої, дві заповіді любові. Ось, ось це є фундамент над фундаменти. Ось це є основа над основами. Без, без двох заповідей любові Ти не зможеш виконати жодний закон. Ні Божий, ні цивільний. Ісус Христос говорить, що на цих законах стоять всі закони, всі заповіді і всі пророцтва. Так, дорогі мої. Щоб що змінилося, треба любити. Тільки любов до добра доводить, до справедливості доводить, до милосердя доводить. Щоб що змінити, треба мати любов. Тільки любов може змінити тебе на краще. Не злість, не егоїзм, не е, інший якийсь приклад, когось ми там побачимо, о, ми будемо так робити, як там робить. Ні. Тільки приклад Господа Бога, а точніше його закон любові. Так, дорогі мої. Любов, е, заповіді Божі, дві заповіді любові Божі, вони є найголовніше, на що треба дивитися, чи є вони у мене, чи нема. І якщо не буде заповіді любові до Бога, ти ніколи не скажеш, якщо не буде у тебе, ти завжди будеш говорити, а, прийшов піст, а, знову маю постити, а, знову маю щось умертвляти, щось від себе віддава, віддаляти, де він взявся той піст. Це людина та, яка не любить Бога. Чому? Бо людина, яка має любов, вона знає, що піст – це не є якийсь цикл, ярмо, яке спало мені з неба. Піст – це є нагода до чогось. Це є шанс для чогось. Я маю його виконати. Намірення за мир в Україні, за наших воїнів, за проблеми в родині, перегляд мого життя, що там добре, що там зле є. Нагода, перспектива. Що зробити доброго, що зробити корисного, що зробити для добра своєї душі, своєї родини і нашої держави. Отак буде думати чимось подібне, хто любить Бога серцем. Так само до церкви. Хто любить Бога, той не буде говорити, знов та неділя, а я так хотів поспати, а я хочу так відпочити, а я хочу так зайнятися собою. А хто любить Бога, той скаже, Боже, прийшла неділя, я тобі дякую, що я пережив тиждень, я дякую, що я не голодував, я дякую, що мав що одягнутися в теплу хату, відпочивав. Дякую, Боже, що дав мені здоров'я, і я прожив без всяких нещасних випадків. Я йду в неділю Богові дякувати, просити і переблагати.
Це є знову, це є нагода до благословення Божого. Я хочу Божої підтримки. Я хочу, щоб Бог мною керував. Я хочу, щоб Бог мною провадив. Я хочу, щоб Бог мій був проводиром, пастирем, як говорить, е, як говорить Давид. Господь мій пастир, і ні в чому я не буду мати потреби. Отак людина думає, говорить, хто має любов до Господа Бога, дорогі мої. На хресну дорогу також не думає, а поскорше би піс би прийшов би, е, щоб уже закінчилися ці хресні дороги. А чого ти не хочеш порозважати? Порозважати над страстями Божими. Бог же за тебе терпить, щоб ти небо мав. Бог же за нас всіх зійшов на небо, дати нам другий шанс, помилувати нас, простити нас, щоб ми, не дай Боже, не були в вічному пеклі. Чому ти не хочеш піти на ту хресну дорогу? Тільки така людина, яка має мало любові до Бога, буде отаким духом жити. Ми маємо запитати, яким я духом живу. Не треба спішити інколи сказати, що я живу досить добрим християнським духом, я є е, прикладний. Знаєте, інколи практика так показує, що інколи мало просто зовнішність, треба внутрішність також. Зовнішність може бути якась привичка, може бути вже ми так звикли, ми так, може, любимо, у нас така традиція, у нас так започатковано. Я так вже від, та, від бабці, від діда, від тата, від мами вже ходжу чи відбуваю отакі християнське якесь набожество. Але моє справжнє обличчя, воно завжди всередині, знаходиться завжди всередині. Ми можемо всіх обманути, всіх можемо обманути, но не Бога і не себе. Навіть, мабуть, все ж таки себе можемо обманути, повірити в то, що не є насправді. Але справжність у нас глибоко в серці. Оце треба задивитися, яким я духом живу, який мій правдивий той характер, не перед людьми, не в церкві, не перед любими моїми особами, якими я люблю, яких я шаную, а перед усіма людьми. Зранку до вечора, хто б не попався. Ось, дорогі мої, і по тому можна приділити, наскільки є рівень той любові в тебе до Господа Бога. Це важливо. Важливо також, дорогі мої, любові до ближнього. Це, знову ж, фундамент родинного щастя. Фундамент родинного щастя. Хто не має любов до ближнього, той не буде, той не матиме щастя. Ні жінка, ні чоловік не будуть мати щасливе життя. Чому <clears throat> Господь Бог говорить, Е, любить ближнього як самого себе. Тому що у Бога всі рівні. Всі. За всіх Він помер, за всіх Він страждав, дав другий шанс спасіння. І так само сказав, хто зробив з моїх найменших братів, той мені зробив. Тобто, що ми робимо ближньому, то не мов би ми маємо, як хочемо, щоб ближньому, так і як собі хочемо, так і ближньому. Оце треба. Хочеш собі добра, хочеш до себе справедливості, отак маєш робити і ближнього. Тому що кожен ближній є другий Христос, який був сотворений на прообраз Божий, дана душа йому, дана розум йому, і Бог всіх буде по справедливості судити, або карати, або милувати. Тому треба любити, дорогі мої. І тому також, щоб була справедливість між нами всіми. Ми дуже жорстокі стаємо, і це є факт, знаєте. Дуже можна зауважити, що людина жорстока, що людина не стає безмилосердною, що людина стає черствою, навіть у родині. Так, можна сказати, нерви, проблеми, так, вони інколи можуть доводити до такої жорстокості якоїсь, до такої якоїсь можуть доводити, що ти якось змінилася, стала більше такою сама по собі, для себе, відчувається якась не таке вже якась ласкавість від тебе, милосердя від тебе, порозуміння може змінити так. Але ця зміна не має, не має нас кардинально зламати. Не має кардинально зламати, дорогі мої. Не дай Боже, вона нас зломить, війна, наприклад. Не дай Боже, ми таки станемо через війну, через страждання один до одному, через ті нерви, скорше нерви, мабуть, переживання, такими, знаєте, як то кажуть, нелюдами один до одного, який «іди від мене, чого ти мене чіпаєш, не хочу, не буду, де ти взявся на мою голову?» Вже такими духом. Тої війни не треба, ми самі себе знищимо, дорогі мої. Ніколи не буде тоді єдності, ніколи не буде тоді взаємності такої, ніколи не буде порозуміння. І уявіть собі такий стан у родині, коли людина досягає до егоїзму, такого самолюбя, такого досягає жорстокості. Що в родині тоді твориться? В родині постійно скандали, бардак. Вони просто керуються вже потім емоціями, своїми пристрастями, злобою і все. Вони вже не живуть для знайдення щастя. Вони живуть Після того, що в них нерви, після того, що їм не подобається все, після тої зіпсутості своєї. Ось, дорогі мої, не треба дати зіпсувати себе, а треба в місті витримати, у місті то все пережити, у місті то все донести той хрест наш і родинний інколи. Гляньмо на Марію і святого Йосифа. Їх життя нелегко було. Ох, як нелегко. І то були вибрані особи, святі особи були, а життя було у них часами іще тяжче, ніж у нас, мабуть. Ті всі переслідування, гоніння, ті всі терпіння Марії, сіми меч, сімі, сім мечів болю, де вона пережила велике о, страждання свого серця. Але з святим Йосифом вони все пережили. Крок за кроком, Боже, нехай буде воля Твоя, Боже, допоможи нам, Боже, дай сили нам, Боже, не опусти нас, Боже, дай нам, щоб ми до кінця витримали. Тільки так може нас згуртувати і дати силу. Іначе ми пересваримося, перенервуємося, перенервуємося один на одного, попроклинаємо, поображаємо, поображаємося, обіди матимемо і все. І, і нічого із того доброго не буде. Нічого. Ось що значить любити ближнього. Любити ближнього – це залишитися тою характером, тою ближ, тою душею, як Господь Бог. І в терпіннях, і стражданнях я із своєї душі в мене вилинає любов, порозуміння, підтримка, дорогі мої. Це дуже важливо. Бо ми вже такі стали жорстокі, що то навіть нам слово не скажи. А критику так взагалі можна забути, щоб мене прокритикували, щоб мені звернули увагу. О, та ти глянь на себе, ти ще гірший, ніж я. Ну, можливо, ще хтось і гірший, ніж ми. Але це не треба акцентувати, і це треба хіба дякувати Богові, що я, можливо, чомусь краще є від сусіда і так далі. Не то є слава, не то є якесь досягнення. Не то є досягнення. Залишся людиною, нормальною людиною у своїй родині. Не будь таким, знаєте, не мов би всі, всі якісь не, ненормальні, тільки ти один, якийсь чудний месія у своїй родині. Май ту любов, майте милосердя, інколи почуй, вислухай, підтримуй, упокорись інколи, інколи крок назад зроби, щоб не розгорілася якась <clears throat> скандали, якісь ненависті.
Будь розумніший, якщо ти, якщо ти рахуєш себе розумний, ну то будь розумніший, а ти поводишся нічим не ліпше, ніж того, якого ти рахуєш за е, тупішого. Ти сам таки до того рівня донизуєшся, коли все робиш те саме, що і він. Будь розумніший. Роби зара, на, е, на добро родині, заради миру родині роби то, щоб родина збереглася, була доброю, раді того роби. Всі сили свої приклади, не нервів, не скандалів, не якогось там вчу, вчу, вчу постійно науки, які здає науки. Інколи не науки треба дати, а інколи треба підтримати, підтримати, потішити, зрозуміти. Інколи таке, таке ж. Бо інколи ми можемо спотикатися, падати і робити помилки, так, треба дивитися і треба виходити з того. Інколи такі речі є. І тому треба не, інколи не критики, а підтримки, порозуміння, дорогі мої. Ми маємо мати ту любов до ближнього. Вона тільки зробить гармонію. Знаєте, ми інколи також нарікаємо там на когось, нарікаємо там не раз е- на владу, нарікаємо, нарікаємо ще на когось. Але коли не любиш ближнього, дорогі мої, інколи ми можемо бачити страшні наслідки. Інколи сильний, могучий, той, який має вплив, зв'язки, він і буде знущатися над бідним простаком. Буде. Тому що він не має любові до ближнього. Тому що б ми не приймали, які б закони ідеальні вже не видумували, нічого працювати не буде, нічого. Поки людина не зміниться, поки в серці не буде любов до Бога і любов до ближнього, поки ближній для тебе не стане рівний для тебе, не якийсь е, хробак нещасний, а рівний, такий, який також хоче їсти, хоче одягатися, хоче також добре жити, хоче також, дорогі, має їсти, хоче добре. Такий самий, як ти. Болить так само, як в тебе. У якої є горе, страждання, таке саме, як в тебе. Ось, дорогі мої, коли мене зрозуміє ближній, що є подібний до мене, і він також хоче тої справедливості, і він також хоче тої поваги, Але то треба любити ближнього, дорогі мої. То треба поважати ближнього. Ось тоді все буде діяти. І родинні закони, і державні закони, і Божі закони будуть діяти. Ось тоді тільки гармонія появиться, дорогі мої. Ось де ми маємо почати своє покаяння. Ось із чого, дорогі мої, ми маємо почати покаяння, дорогі мої. Ось перший крок. Дві заповіді любові. Втілюй його в своє життя. Не пожалієш, змінишся ти і твоя родина зміниться. Втілюй його в свій розум, в своє серце, в свою душу, в свою ідеологію, в свою ментальність, в свої принципи, в свою розмову. Дві заповіді. Не, знаєте, інколи не треба багато щось мудрувати, щось, щось якісь там вишукувати. Інколи вихід лежить перед тобою. Як, знаєте, як той хворий, ліки є. Бери, лікуйся. Ні, ти не хочеш лікуватися. Ось, дорогі мої, що робити, коли ліки є, а хворий не хоче лікуватися? Що тоді робити? Помирати тільки, більш нічого. Тільки помирати. Тільки хворіти надалі, слабнути, і ще гірше заробляти хвороби, і ще більше затяжні хвороби, і все. І смерть. Духовна смерть. Так, дорогі мої. Тому скористаємо цим пістом, скористаємо, не змарнуємо його. Стараємося хоч трохи дивитися над собою, за собою також. Бо ми інколи отак у тому живемо, варимося і не бачимо свої вади. А наші вади може ближньому приносити страждання. Нам то файно, правда, але інші біля тебе страждає, інші через твої відношення він, він ображений, він зневажений. Тому, дорогі мої, нехай нас Господь Бог всіх благословить, дасть нам розуміння, дасть нам запал серця, запал душі, дасть нам ревність у вірі і уповання на Господа Бога. Сьогодні, в сьогоднішній час нам тільки Бог може покерувати нами, Бог благословити нам, Бог допомогти, щоб щось змінилося. А ми маємо від себе все прикласти, всі наше життя найголовніше. І тому, і, для, і через це Ми, дорогі мої, можемо стати подібними добрими християнськими родиною і державою. Тому не змарнуємо піст, а стараємося, якщо що бачимо зле, замінити на добре. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!